Коли ми говоримо про археологічні сенсації, зазвичай уявляємо Єгипет, Месопотамію або Рим. Але є територія, де сліди людської історії лежать буквально шарами, один поверх над іншим, епоха над епохою. Це територія сучасної України. Тут жили одні з найдавніших людей Європи, тут виникали протоміста за тисячі років до Афін і Рима, тут кочові імперії залишали золото, яке досі не можуть повторити сучасні майстри. І тут формувалася держава, яка була частиною світових торговельних шляхів, а не їх околицею. Це не легенди і не міфи, це реальні археологічні знахідки. Кам'яні знаряддя віком майже мільйон років, мегапоселення кам'яної доби, сакральні комплекси, скарби воїнів і листи звичайних людей, що пережили століття в землі. У цьому відео ми пройдемо шлях від перших людей до середньовічних міст і покажемо найкрутіші археологічні артефакти всіх часів і народів, знайдені саме тут. І після цього дивитися на історію України так само вже не вийде. Коли говорять про перших людей у Європі, зазвичай згадують Балкани або Середземномор'я. Але одна з найдавніших точок людської присутності знаходиться зовсім в іншому місці, у Закарпатті, біля села Королево. Саме тут археологи виявили кам'яні знаряддя, вік яких наближається до одного мільйона років. Це не поодинокі знахідки, а цілий культурний шар. Ручні рубила, відщепи, сліди системної обробки каменю. Їх відносять до ашельської традиції, культури найдавніших людей, які вже вміли планувати, обирати матеріал і виготовляти інструменти під конкретні завдання. Стоянка Королево розташована на давній річковій терасі. Тут було все необхідне для життя – вода, камінь, міграційні шляхи тварин. Люди не просто проходили цією територією, вони поверталися сюди знову і знову, залишаючи після себе шари, що накопичувалися сотні тисяч років. Ця знахідка змінила уявлення про заселення Європи. Вона доводить, що люди з'явилися тут значно раніше, ніж вважалося, і що територія сучасної України була не периферією, а одним із ранніх осередків людського життя на континенті. Коли ці кам'яні знаряддя вже лежали в землі, не існувало ні держав, ні міст, ні навіть мов у сучасному розумінні. Але люди тут уже жили, працювали і виживали. І саме з цього починається довга історія, яку ми звикли недооцінювати.
Через сотні тисяч років після перших людей територія сучасної України знову стає центром історичного зламу. Але цього разу не виживання, а організованого життя. Саме тут виникає одна з найзагадковіших і водночас найрозвиненіших культур доісторичної Європи – трипільська цивілізація. П'ять-шість тисяч років тому трипільці будували поселення, які за розмірами перевершували більшість міст свого часу. Деякі з них займали сотні гектарів і налічували десятки тисяч мешканців. Будинки розташовувалися по колу, вулиці мали чітку структуру, а споруди часто були двоповерховими, з дерев'яним каркасом і глиняними стінами. Археологи знаходять залишки печей, зерносховищ, майстерень, розписаної кераміки. Це свідчить не лише про побут, а про планування, розподіл праці і спільні правила життя. Трипільці вирощували зерно, тримали худобу, займалися обміном і володіли складними технологіями обробки глини задовго до появи класичних цивілізацій Середземномор'я. Найбільша загадка – вони не залишили фортифікацій, немає стін, ровів чи слідів масових воєн. Але є інша дивна деталь. Багато поселень були навмисно спалені самими мешканцями. Будинок за будинком, покоління за поколінням. Чому? Досі предмет наукових дискусій. Трипільська цивілізація зникла, не залишивши письма і держави у звичному сенсі. Але вона залишила після себе дещо важливіше – доказ того, що організоване, складне життя в Європі почалося не з Рима і не з Греції. Воно почалося тут, на цій землі. Коли трипільські мегапоселення вже зникали, на півдні сучасної України існувало місце, яке не було містом і не було житлом. Воно мало іншу функцію. Кам'яна могила – це не курган і не гора. Це природний пісковиковий пагорб, усередині якого люди залишали знаки протягом тисячоліть. На стінах кам'яних гротів археологи зафіксували сотні петрогліфів, їм від п'яти до семи тисяч років, а деякі ще давніші. Тут є сцени полювання, тварини, символи, геометричні знаки. Вони не випадкові, вони повторюються, і це головне. Кам'яна могила не була поселенням, тут не жили постійно, сюди приходили для обрядів, ритуалів, можливо, для передачі знань. Саме тому дослідники часто називають її своєрідною бібліотекою кам'яної доби.
Це місце, де інформацію не зберігали на папері, а вибивали в камені. Особливо важливо те, що петрогліфи створювалися різними культурами в різні епохи. Кочовики, землероби, мисливці – усі вони використовували одне й те саме сакральне ядро. Це рідкісний випадок безперервності традиції, коли місце зберігає значення незалежно від народу. Кам'яна могила не дає готових відповідей, але вона дає дещо інше – розуміння того, що на території України існували не лише економічні чи побутові центри, а й духовні осередки, значення яких виходило далеко за межі одного племені чи часу. І це ще один доказ того, що ця земля була не просто простором для життя, а простором сенсів. У сьомому столітті до нашої ери степи Північного Причорномор'я стають територією кочової цивілізації, яку боялися і поважали одночасно. Скіфи не будували міст і не залишили письма, але вони залишили дещо інше – золото, рівень якого досі викликає подив у сучасних майстрів. Найвідоміша знахідка – пектораль з кургану Товста Могила. Це не просто прикраса, це складна композиція з десятків фігур, виконана з неймовірною точністю, сцени життя, тварини, символи порядку світу. Техніка настільки тонка, що навіть сьогодні її повне відтворення викликає труднощі. Скіфське золото – це не показна розкіш. Більшість виробів знайдено в похованнях воїнів і знаті. Прикраси були частиною ідеології, маркерами статусу і влади. Тваринний стиль, характерний для скіфів, відображав уявлення про світ як постійний рух, боротьбу і рівновагу сил. Особливо важливо, що багато предметів виготовлялися не грецькими майстрами, як вважали раніше, а локальними ремісниками. Археологічні дані свідчать про існування власних майстерень і технологій обробки металу без письмової передачі знань. Скіфські кургани – це не просто могили, це капсули епохи, в яких збереглася інформація про війну, віру, соціальну структуру і мистецтво. І саме через ці знахідки кочова цивілізація, що не мала держави у звичному сенсі, увійшла в історію Європи назавжди. Скіфи зникли, імперії прийшли і пішли, а їхнє золото досі лежить у музеях світу як доказ того, що великі культури не завжди залишають після себе міста, іноді вони залишають ідеї, викарбувані в металі. Коли археологи розкопують античні міста Північного Причорномор'я, Вони мають справу не з легендами, а з надзвичайно добре збереженим матеріальним світом. Тут знаходять тисячі предметів, які дозволяють буквально відтворити життя античних полісів на території сучасної України. Серед наймасовіших і водночас найінформативніших знахідок – амфори. За їх формами і глиною археологи визначають, звідки саме прибував товар – з Егейського моря, Малої Азії, Балкан. Усередині перевозили вино, оливкову олію, рибні соуси. Це прямий доказ включеності місцевих міст у міжнародну торгівлю античного світу. Не менш важливі монети. У Ольвії, Херсонесі, Пантікапеї карбували власні грошові знаки – бронзові і срібні. На них зображували богів, символи міста, написи грецькою мовою. Це свідчить не лише про економіку, а й про самоврядування, право та політичну організацію. Справжніми архівами стали каменяні написи, закони, договори, посвячення богам, списки громадян – усе це знайдено в мармурі і вапняку. Це голоси людей, які жили тут понад дві тисячі років тому. До цього додаються побутові предмети – посуд, лампи, прикраси, рибальські гачки, якорі. Разом вони показують, що античні міста на території України були не околицею цивілізації, а її повноцінною частиною, з економікою, культурою і письмовою традицією. Археологічні знахідки не брешуть. Вони не підлаштовуються під ідеології і не змінюють сенс із часом. Камінь, глина, метал і золото зберігають пам'ять точніше за будь-які легенди. І саме вони показують, що територія України була не тлом для чужої історії, а простором, де виникали складні суспільства, духовні центри і технології задовго до класичних цивілізацій. Це історія, яку не придумали, її просто дістали з землі.